Вгорі віхола лютує й сипле сніговий килим. Миколай у бричці мчиться, що іде з-під неї дим. Спішить дітей пригостити подарунками наспіх, щоб до півночі ще вспіти та порадувати всіх. Уночі мороз поволі інеєм упав на шлях, бричка уже в чистім полі, дар чекають по домах. А хурделиця гнівливо засипає слід за ним і на прОсторі дороги розкладає свій килим. Ось мішки тугі виймає, ну а віхола мете. Ніч зимова лише знає, в яку хату спершу йде. Постукає тихо в двері, де малеча його жде, а дорослим вже пізніше подаруночки несе. Але всіх він почастує, всім гостинці подарує. Щедрий, святий Миколай, ти і нас не забувай.